Вітаю, мої солоденькі, вітаю, вітаю, вітаю. Мої дівчата вже тут як тут, тому що мати буде робити шустру розпаковку. А наскільки вона шустра получиться, я, чесно кажучи, не знаю. Давайте подивимося, що ж такого купила. Так, це чек. Чек я потім, як завжди, в кінці вже покажу, скільки там за все я заплатила. Фріда, не чешись, будь ласочка. А це моя королевішна. Ми ж оце були у грумера. Ви бачите, яка красива писиця, яка красива і елегантна писиця. Це ж вам не хухри-мухри, це не те, що мати там підстрижене, пойми як, де? Що дитина обскубана потім ходить. А це ж вже, знаєте, по-хорошому, по-красивому така вся. Да. Ой, а що ми на жопі? Так, ви ж глистогонились оце дві доби по тому чи три доби по тому. Так, давайте починаємо нашу шустреньку розпаковочку. Буду зараз все показувати і розказувати, як завжди. Ананасики, куди ж без ананасиків порізаних? Ви знаєте, ананасики мають бути, до речі, в них багато вітаміна С вважається. Ну, стандартні, бачите, сьогодні взяла. І ще такий момент. Не завжди добре купляти порізані фрукти, бо буває, знаєте, що роблять? Зараз така мода, а що ми чешемось? Зараз така мода пішла фрукти додавати, особливо такі кисленькі фрукти або не зовсім дозрілі, стали, особливо це на нічних маркетах роблять, вони туди доливають сироп, але знаєте, який сироп? Кукурудзяний, це самий некорисний, який дуже робить густу кров, і він взагалі при цих... Якщо проблема така, що загуста кров, схильність до тромбів, там вени, ну і взагалі, знаєте, воно гірше навіть за звичайний цукор, той кукурудзяний оцей сироп. Ну, його азійці дуже люблять чомусь, ну, але я вважаю, що не треба. І оце я так попалася раз, купляла ананаси, і вони були, я думаю, що вони, ну, занадто прям солодкі, ну, занадто. І потім зрозуміла, що вони просто їх пропитали тим е, сиропом. Далі йде папаєчка, також вже порізана, трошечки взяла, не захотіла купляти е, багато. Е, хлібчика, хлібчика, е, хлібчика взяла, так, сто дев'яносто сім грамів, це виходить чабата бред, от, е, ну, два долари воно вийшло, там з копійочками. А, далі, слухайте, горіхи тут дорогі, але насіння дешеве. Оце такі насіння, це таке соняшникове купляю. Вітамін Е, а що робити? Вітамін Е, да. А, ну і взагалі соняшникове насіння, я вже розповідала, воно корисне, особливо для жінок. От, і, ну і не тільки для жінок. Оце такий пінат побалуватися, знаєте, іноді Ну, це не сама корисна покупка, ви ж розумієте. До речі, пінат, це я не так давно вичитала інформацію, що він ще, знаєте, хочеш не хочеш, а переносить собі оцю плисняву, яка також шкодить нашому організму. Ну, якщо там, знаєте, по три тих пенатини, ну, не знаю, краще взагалі відмовитися, якщо чесно, і перейти, зараз покажу, на які горіхи. Це мої улюблені. Навіть я макадамію так не люблю, як я люблю пікан. Оце йде у нас пікан а, з цим, цим, з мигдалем. З мигдалем не солений, не солений, запечений. Зверніть увагу, да, мигдаль, він також дуже є корисним. Так, мені на інший телефон якісь смски приходять, ну хай зачекають. Соя, тофу. Також це тофу я неодноразово показувала, розказувала. Так, це корейський тофу, очищений. А в деяких країнах азійських тофу можна купити. Та всюди його можна купити, але мені запам'яталися риночки, де я бачила, як продають тофу прямо-прямо на, це, здається, у В'єтнамі було. Так, у В'єтнамі. Продавали прямо його на, ну, на землі. На землі він лежав і такого якогось неопределенного кольору, що я не ризикувала купляти. Ну, також спірний продукт, дуже спорний. Про нього я в попередній розпаковці багато чого розповідала. Хто не дивився, перемотуємо, ми дивимося попереднє відео, попереднє. Ну, не оту, що там я покупки для дітей показувала, да? Для дітей, а інше. Так, далі. Оце я купила таке новозеландське батер, цей вершкове, вершкове масло, не солене. Не солене. Взагалі, якщо обирати продукти а, якої країни, наприклад, Австралії, Нової Зеландії чи США, я в такому порядку. Перше, це, звісно, має бути Нова Зеландія, це, тому що це вважається найчистіша країна, і вони більш-менш роблять, ну, натурально е, е, продукти, більш-менш натуральні. Потім іде Австралія, хоча я, я уникаю купляти австралійські продукти так само, як і американські. Американські то взагалі щось страшне, там не пойми що і чого. От. Далі йдуть капусти, капусти, капусточка чотириста шістдесят два грами, чотириста шістдесят два грами, вообще там вийшла дешево, до долара навіть не дотягла. Оце молода капуста, ну і маленька, я ж кажу, маленька голівка. Далі йде в мене цей вон з твердих, з твердих е, сортів пшениці. Зараз навіть покажу, це дійсно італійські макарони. Ну, як макарони? Макаронні вироби, цільнозернові спіралі фігурні. Бачите, тут навіть мови написано макаронні. Макаронні вироби фігурні спіралі з цільного Меленого зерна пшениці твердих сортів. О, бачили? Отак от, отак от. Я не здивуюся, якщо ці тверді сорти пшениці українського походження, які привезли до Італії, і там же з них зробили оці фусіллі, тобто ці спиральки. п'ятсот грамів варити, бажано, кажуть, оце дев'ять хвилин, ідеально. Ось отак вони виглядають. Фусіллі. А, арі, арі, арічі. Арічі, арічі, ой, ну треба, в мене італійську треба підтягнувати, вона в мене зовсім просіла, якщо чесно, і це мене дуже бентежить і хвилює. Мені не подобається, коли я мови забуваю. Це я діточкам купила м'ясо, тут двісті вісімдесят чотири грами, бачите, вже порізано, воно тут такі медальйончики йде, а, на медальйончики. І ось таке, ось таке це е, куряча грудка, триста сорок два грами, трошки більше за долар. От, і яйця, яйця Veggie Eggs, як завжди, нічого нового, еко-упаковочка. І е, головне, щоб курочки були на вільному вигулі. Ось такі у нас сьогодні були покупочки. Оце такий у мене сьогодні був шопер, бачите, спеціальний, який зберігає, ну, в холоді, тому що у нас зараз спека стоїть, це просто капець. сорок градусів, це, знаєте, ховайся в жито. Так, іде чек, зараз я все порахую, покажу. Мені навіть знижку сьогодні зробили, я зараз, так, так, зробили знижку. Я зараз порахую, скільки без знижки. А чому знижку зробили? Там, ну, типа, оце картка, знаєте, на яку, ну, ти купляєш і ці коїнти, мілочовку, а, мал, це, там залишаються копійки, і потім, коли ті копійки накопичуються, воно нібито там, знаєте, як якась знижка виходить, зараз порахую. тридцять доларів це без знижки, без знижки. І зараз ще гляну, скільки там зі знижкою. тридцять доларів без знижки. І двадцять три долари, виходить, вже зі знижечкою, яку зробили. Ну, от, двадцять три долари. Отакі у нас сьогодні покупочки вийшли. А ще я бігала по аптеках, шукала, ну, сьогодні, скажу так, сьогодні субота, і виходить, що як, типу, короткий день. І деякі а, аптеки, фармасі, вони зачиняються о, десь, ну, п'яту. І залітаю в одну, мені треба аспіріна кардіо було купити, тому що той, що я з Кореї привезла, він вже там срок дії закінчився. Там в Кореї, до речі, аспірин можна купити без, ну, нормально, в вільному продажі. А я не знала, що тут, як виявилося, ну, мені сказали, нема аспірина. Я кажу, а що є? Який аспірин? Я питала аспірин кардіо, А каже, аспірина кардіо немає. Я кажу, а який є аспірин? Ніякого аспірина немає. Я кажу, а чого ніякого аспірина? Де я можу його купити? Ну, то йди, каже, в цю шпиталь до лікаря, і лікар тобі, тобі випише оце рецепта до аспірину. Я так здивувалася, звісно. Понімаєте, якісь дивні речі, котики, можна придбати без рецепту в вільному продажі, тому що легалайз, а ось чомусь те, що тобі дійсно треба, і те, що, ну, от, не можна купити. Отакі справи, мої хороші. Так, дякую всім за увагу. Дякую всім, хто зі мною. І, як завжди, за традицією хочу побажати, щоб у нас завжди були гроші на все те, що ми хочемо собі придбати, та щоб ще й залишалися на добрі і корисні справи. Всіх обіймаю, цьомою, підписуйтесь, ставте вподобайки чи дізлайки, як вам там хочеться. І до зустрічі в наступній шустрій розпаковочці, в наступному відео. Всіх цьом. Не хворійте!